Це велике наше зібрання і наші козаки, і присутні гості. Вони, вони теж не дуже гості, бо, те, бо теж козаки. Е, е, хочеться побажати вам, щоб справа, яку ви займалися, щоб вона йшла у вас від щирого серця. Бо Україна потребує таких людей, як ви. Україна потребує того, щоб ми її захищали. І настав час, коли ми це можемо е, робити справді не тільки о, своїми розмовами, а, але і нашими справами. Тож нехай Господь благословляє ваші справи, хай Господь благословляє це ваше зібрання і хай дає мудрість, розум для того, щоб ми все вирішили так, як належить справі. І Господь в цьому хай буде нам захисником. Спаси вас, Господи.